Привіт! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я, її ведуча Олена Скринник. Як сказав відомий тренер та футболіст Валерій Лобановський, гра забувається, а результат залишається. Для гравців футбольного клубу «Бориспіль» матчі вже завершено, проте надія не зникає. Команда буде тренуватися впродовж всієї зими, аби брати участь у нових турнірах. 23 вересня міська команда футбольний клуб «Бориспіль» вирушила до міста Баришівка на зустріч 14-го туру чемпіонату Київської області першої ліги, аби провести останній матч сезону. Гра розпочалася о 16:00. Вже за традицією разом з командою приїхали і фанати команди на чолі з Вадимом Сорокою. Під час гри фани продемонстрували патріотичний дух за бориспільську команду, вигукували різні кричалки і робили різні постановки.
Пристрасть до футболу з'явилася і вже без нього не можу просто. А ФК «Бориспіль» для мене це для нашого міста, після того, як Борисфена не стало, тобто це аж якби те, що треба нам. Ну, кричалки деякі ми самі попридумували. Більшість поток кричалок — це з інтернету, там є креативні люди, і я думаю, для Борисполя це поки що якби рівень. Кожен матч ми фантазуємо, у нас є щось новеньке, якщо воно до нас як приляжеться, на наступні матчі ми знову використовуємо це.
Рідний город, і мені приємно спостерігати, як грає команда в цьому місці. Ну і хочеться її підтримати, щоб гравців більше енергії було на полі, і щоб їм приємно було.
Перед матчем ми збираємося за годину, за дві. Хто які гроші має, ну, невеликі фінанси. Тобто ми там скидуємося, йдемо в магазин, беремо ленти, петарди, це все. Дим пробували зробити, але трошки не вийшло. На наступні матчі буде все, я думаю, набагато ярче і виразніше. Всім сподобається. Важливо те, що це з нашого міста, тому що патріотизм, я бачу, ну, от, не так часто ходять, навіть як на Арсенал ходили, як на Борисфен ходили. Ми пам'ятаю, що був сектор у нас. А от ФК «Бориспіль», ну, думають, що якби на область, то не треба підтримувати. Для хлопців це також важливо. Я вважаю, що треба мати патріотизм в серці, і тоді футбол буде у нашому місті і на вищому рівні.
Щоб всі на секторі були як одне ціле, не кожен сам за себе, а як у нас один за всіх і всі за одного. Ну, щоб більше людей приходило, щоб не дивилися, який тут рівень футболу, щоб підтримували команду, і в поразках, і в біді.
На сьомій хвилині матчу відбувся перший удар по воротах футбольної команди Баришівки. Голу не було, та вже на наступній хвилині бориспільському гравцю Григорію Стайкову вдалося забити м'яча до воріт, але суддя зафіксував положення поза грою і гол не зарахували. Гра йшла за ініціативою гостей. Згодом футбольний клуб «Баришівка» почав проявляти себе. Гравці команди творили опір для Борисполя.
Команда Баришівки досить хороша команда. Так само, як і наша команда складається з старших гравців, так сказати, ветеранів команди, і з молоді, яка так само тренується в дитячих спортшколах, у різних тренерів. Так само, як і наша команда заявились цього року вперше, теж показували досить хороший рівень гри, цікава команда. По-перше, я хочу подякувати взагалі фанатам, глядачам, які нас підтримували на протязі цього сезону на трибунах, які відвідували наші матчі. Підтримка дуже відчувалась. Особливо вдячні за фанатам нашим, які в фан-секторі за нас вболівали на чолі з Вадимом Сорокою. Їхня підтримка дуже сильно нас піднімала як морально, так і, грубо сказати, фізично. Тому що коли команді щось не вдається, фанати намагаються підтримати їх своїми голосливими оплесками, криками, цікавими кричалками.
Олег Сізон, гравець футбольного клубу «Бориспіль», відкриває рахунок, забивши гол. Далі команда «Баришівка» почала створювати небезпечні моменти для футболістів Борисполя, але жодна з атак не завершилась для них голом. Перший тайм завершено з рахунком 1-0.
Думаю, что у нас это первый тайм получился с Барышевкой, потому что на протяжении всего первого тайма мы владели инициативой, забрали мяч под свой контроль, владели полным территориальным преимуществом, что и воплотилось в забитый гол Олегом Сезоном, вице-капитаном нашей команды, который, как говорится, гарматным пострелом <laughs> забил прекрасный гол метров с 30, где-то так. Я удовлетворен только частично, так как мы не выполнили основную задачу, не вышли из группы. То есть, что бы там ни говорили, как бы ни говорили, как бы мы дома хорошо не играли, на выезде, но задача остается самым, самым главным, чего должна достигать команда. Потому я не могу быть удовлетворен результатом в целом. Отдельными играми, конечно, очень доволен, потому что команда показала себя. Много было домашних хороших игр. Броварской район на выезде очень прекрасно сыграли, показали высокий уровень футбола, достойный команд уровня высшей лиги области. Хотелось бы, чтобы люди нас в первую очередь не забыли просто, потому что, как было на протяжении многих лет, начали забывать про то, что в Борисполе всегда были очень талантливые футболисты местные. То есть в первую очередь хотелось бы, чтобы нас просто не забыли. А для того, чтобы мы шли вперед и как-то развивались, немного, чтобы уделяли нам внимание городские депутаты, которые, я думаю, что для них это будет не очень сложно выделить какие-то мизерные средства. Также Анатолий Соловьевич Федорчук, который, в принципе, нам много в чем помог в этом сезоне. Но хотелось бы, конечно, вы знаете, всегда хочется лучшего. Хотелось бы, чтобы было еще больше внимания, больше поддержки, как финансовой, так и моральной. Хотелось бы их видеть всех на трибунах, чтобы они приходили, болели, потому что, глядя, например, любой игрок Посмотрев на трибуны, где сидит его міський голова, он играть будет, у него огонь будет в глазах гореть, он, я думаю, все сделает для победы.
Після початку другого тайму м'яч деякий час перебував у центрі поля у різних гравців обох команд. Це тривало недовго, адже гравець футбольного клубу «Бориспіль» Вадим Тарасюк зміг забити ще один гол для своєї команди. Рахунок став 2-0. Футбол – це здоров'я, запевняє міський голова Анатолій Федорчук.
Я дуже люблю футбол і до посади міським головою практично кожен ранок була створена команда, її назвав Федерація вранішнього футболу, і ми грали в футбол. От, і це дуже класно. От, на жаль, сьогодні в мене немає часу фізичного, а можливо, я розлінувався більше всього. Так я не можу знайти час вільний для того, щоб зайнятися цим видом спорту. Це прекрасний вид спорту. Це і здоров'я, це всі практично м'язи тоді розвиваються. Тому закликаю всіх підтримати себе в гарній фізичній формі.
У другому таймі футбольний клуб «Бориспіль» зробив дві заміни гравців. Максима Бражука змінив граючий тренер Олександр Курілко, а замість голкіпера Володимира Курілка захищати ворота команди вийшов Олександр Тарасенко. Гра продовжувалася у наполегливому протистоянні обох команд. І гравцю футбольного клубу «Баришівка» вдалося нарешті забити гол. Рахунок став 2-1. Воротар команди «Борисполя» Володимир Курілко розповідає, що почав займатися футболом в другому класі. Голкіпером став випадково.
Тяжело найти ребенка, который начинает ходить на тренировки, заниматься, который бы хотел бы играть в воротах или быть защитником. Все хотят забивать голы. Так случилось. С чего началось, особо не помню, но как-то это происходит во всех командах. Не то чтобы спонтанно, идет какой-то своеобразный отбор.
Скажи, будь ласка, що, на твою думку, має вміти робити воротар?
Ну, так как это часть команды, отдельно определить, что он должен уметь, что не должен уметь. Он должен быть частью команды. Удачи пожелать соперникам было бы неискренне с моей стороны. Да, я им желаю показать хороший футбол, повезет им, не повезет, дело такое. Удачи ребятам по жизни, они любят футбол, занимаются им, и там много команд занимаются этим на энтузиазме. Это хорошо, потому что они показывают пример для подрастающего поколения, что все-таки есть альтернатива всяким негативным моментам, которые в последнее время появились в огромном количестве в нашей жизни.
Гравці по черзі намагалися забити м'яч до воріт суперника, і нарешті Богдану Нездатному це вдалося. Гол, рахунок 3-1 на користь футбольного клубу «Бориспіль».
А слідкуєте за грою команди «Бориспіль»?
Звичайно. Слідкую і декілька разів був на матчі футбольному. Ну, є єдина проблема. Це, звичайно, ми повинні збільшувати З міського бюджету кошти на утримання цієї команди. Ми не завжди це можемо собі дозволити, тому що у нас в місті Борисполі визначено в основному 12 пріоритетних видів спорту, не тільки футбол, тому хочеться допомогти всім потрішечки, тому змушені звертатися і до інших людей, які також люблять футбол і підтримують нашу команду.
Подальші дії обох команд не принесли жодного голу. Гра завершилась перемогою футбольної команди міста Бориспіль, з чим вітаємо переможців. По закінченню матчу гравці футбольного клубу «Бориспіль» висловили подяку вболівальникам. Скажіть, будь ласка, хто найбільше підтримує команду та як саме?
Нам помогают городские власти в лице головы Федорчука. Значит, ну, выделили средства 36 тысяч на участие в областных соревнованиях. То есть отдельно еще помогают люди, кандидаты в депутаты помогают, подтримуют болельщики. И в этом году увидели, что начали посещать футбол, начали собирать трибуны. После Борисфена это, ну, как бы первая команда, которая в городе существует. И на таком уровне пока, хоть на областном, но это пока первая команда. И было очень приятно, когда люди приходили и болели.
Поділіться, будь ласка, з нами вашими планами на майбутнє та як буде розвиватись команда в подальшому житті.
Планы, только закончили мы чемпионат, и пока до выборов подождем, отдохнем немного. Ну, планы зиму работать и искать также финансовую базу где-то, поддержку. Надо тренировочная база и сприяння міста, не знаю, чи структур, где работают наши футболисты, сприяли и давали возможность посещать тренировки. Я хочу поздравить ребят за поддержку, так как они провели, я считаю, достойно этот сезон. Первый год играть на это хорошие соревнования, они на нормальном уровне проводятся. Так что ребята все проявили себя достойно. Огромное им спасибо, что принимали участие, поддерживали город.
Півзахисник команди Борисполя Сергій Ярошенко найбільше за сезон запам'ятав гру з командою Броварського району.
Гра була хороша, отлично. І, виходить, контролювали гру. Це була переломна гра, яку ми повинні були обігрувати. І вийшло, що давили, давили і пропустили гол в першому таймі. І получилось. Гра була, трибуни. Хочу побажати своїм колегам, щоб на наступний год, рік Всі були здорові, щасливі, ну і всі за зиму набирали сил, які ми навіть доступно на слідуючий год виступити.
Команда з невеликим бюджетом грала професійно. За весь сезон гравці футбольного клубу «Бориспіль» провели 14 матчів на обласному рівні. Вперше з 2007 року команда повернула глядачів на стадіон, попри те, що не завжди мала змогу тренуватися на гарному полі.
Ця команда якраз ті люди, які грали в Княжі, і в Борисфені, і в нас є можливості, щоб грати краще там. До того я говорю, що щоб вийти у вищу лігу чемпіонату Київської області, там вже команди кращого рівня чи вищого рівня, чим першої ліги. І хай би в Борисполі були б команди вищої ліги чемпіонату Київської області, тому що в чемпіонаті Київської області приймають команди, які можна вважати професійними, які ніде не працюють, тренуються, отримують зарплату.
Жоден фільм не може зібрати аудиторію в 100 тисяч чоловік, яка б протягом півтори години щомиті переймалася і хвилювалася, спостерігаючи, як 22 хлопці ганяють м'яча.
Гарної видовищної гри. Питання навіть не в перемозі, питання в тому, щоб глядачі, які прийдуть на цей матч, отримали задоволення, і самі гравці від своєї гри також задоволення.
Людина, яка одного разу віддала серце футболу, буде вірна цій грі до кінця життя. Бажаємо успіхів та нових перемог футбольному клубу «Бориспіль». З вами була Олена Скринник. Ви дивились програму «Докладно». До нових зустрічей.
I thought you were the same for me.